Отакі швейцарські годинники. десять годинників і вісім годинників позолота. Значить, по позолоті на цьому годиннику я не знайшов ніяких клейм. На цьому годиннику двадцять тільки біля головки. Всі остальні годинники мають в клеймах по десять мікрон. І Кортеберт жіночий має клеймо позолота двадцять мікрон. Так, далі по механізму показую. Механізми робочі. Баланси працюють. Так, той встав. Тут баланс цілий, є ржавчина, десь вода попала, але він от, працює, можна на запчастини. Встає. Але баланс не битий. Далі ЄТА автомат двадцять сім вісімдесят. Біжить. В цьому годиннику годинник ржавий, баланс живий. Баланс не битий, можна взяти на запчастини. Зараз покажу, який годинник. Сілгар, Камі, Пріма, Примакс не зміг відкрутити. Але секундна нижня стрілка йде. Акрил ЄТА. Значить, календар числа переключає, місяці, от бачите, переключає, але не рівно. Акрил, Феза, Феза. Отакий Фаборі. Все, далі Кортебер двадцятка. І всі пішли. Тут навіть є робочі між ними. Які робочі. Оце, який зараз показую, нижня стрілка йде. Всім дякую за перегляд.